Привіт усім! Сьогодні я вам покажу всі мої конячки. Поїхали. Почнемо з такого місця, типу. Тут у нас дівчата говорять. Так, яка у нас планшетом недовго говорить. Е, тут у нас їдальня для коней, тут гнізда. Гнізда. Зараз я покажу, як їх звати. Е, ось, коротше, оця синя волосся. Оце с- мені просто неудобно знімати. Коротше, ось, о- ось о така синя, це мій, її звати мій, її кінь Милка настояща, вони побіждають у соревнування по, пере, по перешкодам, і вони вже, вони в їзді, в їзді на, вони на- на вестерн і таку їзду знаю. Така, коротше, ляля. Вони на шпагат сядуться. А, паці, паці. А, паце, паці. А, ага. Таке, коротше, щось. Е, тут така. Це бабуся їхня, а то була дитина просто. Це така бабуся. Е, її отака вона. Її звати Наташа, у неї конь Скарлет, вони теж по перешкодам. Вестерн теж займається. У неї конь, е, е, у неї її звати Наташа, а конь її Скарлет. Це дівчинка Скарлет. Мої коні всі дівчатки, коротше. Тут сам беру. Тут, коротше, Аня отака, вона не з тої колекції, але вона теж крутенька. Аня її звати, а її вони теж по перешкодам займаються. І займаються. Вони побіждають почти у всіх соревнованиях, але не завжди. Така, коротше, лялька. І конь, її конь е, сніжи, с- сердечко. Її звати Аня. Все. Тут ми все подивились. Коротше, як я і казала, отут, отут гніздечка, там ще друга є. І тут тут щось написано е, С К К К К Ко Корона тут написано, тут сер, тут сніжок, тут караба, тут плямка. Тут ось такі, що можна їм давати, що ні. Так, таке ж.
Отут їхня їда, тут сіно, вот, ложка така рожева. Тут їхній корм, тут їхні тарілки, там бумажки всякі цікаві. Далі у нас тут фотосесія буває інколи. Таке місце. Вибачте, пауза. Такі, коротше, місце для фоток. Тут машина, щоб вони катали людей. О, давайте тут покажемо, що у нас тут. Зараз я тут все правильно. Е, тут, коротше, у нас такі два палки лежать. Тут, коротше, було, воно поламалось. Тут на самому верхньому поверсі у нас спальня, тут кухня, тут е, ванна. І тут шкафчик відкривається. Отак. Я ми зараз в селі покажу, що в Києві у нас дуже круте. Тут у нас теж гнізда, типа. Так як тут показував, що тут фотосесія була. А тут у нас коні. Такі коні. Такі коні. І, і оцей конь, це сердечко, це Ані конь, це Милка, це Мії конь, це Скарлі, це бабусі конь. Наташі. Все, коротше, ми тут сюди, там їх да. Так. А саме інтересне у них конюшня. Дивіться, яка у них конюшня. О, у мене тут дружбани. У мене вікно конюшня, дивіться. Дружбани сидять. Коротше, це конюшня. Вибачте, я це приберу. А хто це зробив? Зараз пауза. Хто це реально? Все. Е, ось це у нас е, такий сон, я не знаю, хто це розкинув. Тут отакі у нас отакі у нас штучки. Не ви знаєте, що це штучки такі для коней, щоб, щоб вони туди отак наїздки так сидили. Типа. Це на коні одягається на сердечко. Ну і все отаке рожевеньке. Далі у нас такі накладники для них, щоб у них ноги не боліли. Ви не знаєте, що це, тому що я бачу, як хтось знімає, вони не накладають такі штучки. Отакі штучки.
Ну, в кого хтось накладає, хтось не накладає, якщо ви обіжаєтесь, там плачете. Дай. Далі таке для сердечко отака вішка. Вибачте, я просто в мене насморк. Е, таке сердечко, таке, це десь сердечко, це така вішка для сердечко. Все, посмотрели її. Далі для оцієї біл, милки така вішка. Щоб даже тут все. Така коротше. Така вся. Далі у нас така вішка. Ось така. Я просто задивилась. Така, що води, то це для отої, це для Скарлет, той чорний, така вішечка. Далі таке сідло. Ось Вельстер і Венстер. Ось таке сідло. Ось таке. Таке сідло. Оці бумажки для того, щоб вони там не були, щоб вони там не натирало, хтось там понімав щось. Далі отаке сідло фіолетове. Таке теж Венстер. Отаке теж ставимо сюди. А далі вже для них такі пов'язачки, щоб вони їх вели кудись. Такі. Чорний два таких. І шампунь така. Шампунь. Вибачте, просто у мене тут нема такої більш похожої конюшні, через те у мене Через це у мене просто я в шокі тут. У мене происходить, я зараз скажу, через те у мене тут така конюшня вікно, тому що у мене нема інших. Там, воно бачите, там наша перешкода, туди кури забіжали, але вони повинні тут бути. Що це таке? Тут сіла, типа. Обалдеть. Там ми смотрим. Тут перешкоди. Такі. Тут два коняки. Зараз. Такі конячки.